Лютий дві тисячі двадцять другого. Вибухи, паніка, черги за хлібом. Бердянськ опинився під окупацією одним із перших. Катя стала її свідком.
А, Я подумала, що це грім, і лягла спати далі. Але подружка трошки так обізнана а, в цьому. І вона сказала, що це не грім. І потім а, забіжала а, моя мати і сказала, що почалася війна. Я сказала, що ви тут придумаєте, та все нормально, та нічого не відбувається. Але і в цей самий момент е, прогримів дуже гучний вибух, що у нас навіть двері е, балконні відкрилися.
Катерина працювала у кафе, до якого часто заходили російські військові. Каже, навіть погрожували. Життя в місті ставало дедалі небезпечнішим.
Мені якось пригрозили автоматом, а, і, а я стою так, дивлюсь на нього. А я вже, а я сижу в окупації в Бердянську, і так життя взагалі не дуже, і я працюю вже, е, не пам'ятаю, який день, і я вже так втомилась, і я думаю, боже, да пристрель мене вже нарешті, <laughs> господи.
Щоб впоратися з пережитим, Катерина почала малювати. Спершу це була ілюстрація, плакат, присвячений медсестрі.
Проскользнула геніальна мисль зробити комікс, тому що я там можу розказати, я можу показати, там е, все розподілено по кадрам, тобто я дуже багато всього можу намалювати, і люди можуть це прочитати, і це велика така збірка, а не просто якась ілюстрація. І тому я вирішила е, ось так от розповісти світу, що там відбувалось.
Так народився її перший комікс – історія про те, що довелося пережити в окупації.
Перший комікс у мене зайняв приблизно е, рік, десь так. Е, я його малювала рік, ну, не кожен день, тому що е, такий процес, е, воно само повинно до тебе прийти. Тобто треба відволікатись, треба не поспішати, треба багато, дуже багато думати. Е, насправді, от люди думають, що творча професія, вона така, що там не складно, можна щось не думати, але ні. Насправді, е, коли ти сидиш малюєш, ти дуже багато думаєш.
Але війна – це тисячі історій, і Катерина зрозуміла, що мусить розповісти не лише про себе.
Проблема, а як же їх зібрати? Я виставила просто пост у себе в інстаграмі, мені написали люди, писали дуже багато тексту, багато історій не увійшли, тому що вона може бути цікавою, але це може бути дуже складно намалювати, і сюжет буде, ну, не дуже. Ось. І ще через деяких, я знала там, що відбувалося з моїми друзями, зі знайомими, вони мені розповідали, і я їм пропонувала, а не хочете, щоб ваша історія увійшла в комікс? І деякі погоджувались, деякі ні, деяких треба було упрашувати.
Другий комікс розповідає історії бердянців, життя яких перекроїла війна.
Є одна історія, моя улюблена, так би мовити, як Хлопець, е, його е, спіймали на вулиці просто так і забрали орки, привезли в поле і сказали: "Копай собі могилу". А що було далі, вже будете читати в коміксі.
Дівчина не просто малює, вона документує пам'ять. Мета коміксу – розказати про складність окупації та сотні життів, яким довелося починати життя спочатку в інших містах чи країнах.
Головний посил мого коміксу о, через візуалізацію цю всю, те, що я візуалізую на холсті, на папері або на екрані телефона, ноутбука, планшета, донести соціальну, велику соціальну проблему – це проживання на тимчасово окупованій території, яка актуальна навіть по сьогодення.